Чуть-чуть, я вже сьогодні студентам деяким говорив, що в мене трудовий стаж 54 роки. Це багато чи мало? Це достатньо, я думаю, для одного життя. Але через все життя я проніс свою з дитинства творчість, закінчував сільську школу на Херсонщині. На жаль, те місце, де народився, сьогодні в окупації, це Голопристанський район біля Чорного моря. Тяжко про це говорити, але це було в моєму житті. Я хотів би, тут багато дівчат зібралося, щоб для них натхнення чуть-чуть дати, таку ліричний вірш прочитати, дивитись на всіх і говорити так: я переймаюся тобою, на взлеті крил своїх не бачу я, кохання є, і це з тобою, і з віків вік любов моя. Вона була, існує, завжди буде. В народі є свій заповіт, допоки жінка з чоловіком буде, не зникне в Україні родовід. Так чи ні? Так в житті буває. Але, на жаль, знаєте, за мій товариш з Житомира Петро Тарасюк пише мартиролог загиблих наших колег, починаючи з далекого 1918 року. За цей час загинуло журналістів десь 850 чоловік. І саме більше творчих працівників загинуло з 22 року, близько 120. 35 сьогодні знаходяться в полоні. Десь 45 письменників і поетів загинуло. І я сьогодні прочитаю деякі вірші, які були написані в місцях. Я всю зону АТО об'їздив, цю книжку покажу. «Косово очима українського журналіста». Це моя поїздка, творча поїздка на війну в Югославію. Я ніколи не думав, що те, що я побачив там, воно прийде сюди.
Вибачте, можна?
Да.
А з якої із війн в Югославії ви займалися своєю діяльністю?
В 2000 році, 98-й. Косово очима українського журналіста. Да, зрозумів, да? Тут, знаєте, я от почну з такого, знаєте, ліричного. Сам родом з Херсонщини. З Херсонщини нема нікого тут?
Есть.
Є, да? А, тут два депутат міської ради і батько його, два переселенці з Херсона. У мене є такий вірш, він звучить так. Доле моя доле, чисте поле, далечінь, сядь на полі, тиха, відпочинь. Подивись у затінок Душі ти в тиші, я в тиші, ні душі, простір горизонтом проляга, ностальгія і жага. Земле, земле, поле, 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 рясним колосом сія, де це я, де це я? Я в дитинстві, а це молодість моя, зрілий вік, жнивує осінь. Пам'ятає все, поки пам'ять серце береже, не сумую я уже, вуж проповз, та й жайвір поруч, чути голос дітвори, ти свій спомин відтвори, незалежно від пори. Сонце світе, та це літо, сніг пішов, та це зима, листя сипле, осінь поруч. І прийшла весна, доле-доле, поле-поле, рік іде, минуть роки, чистим буде наше поле спогадів роки. Оці книжки, які за моєю спиною, це все спогади по моєму житті. Тут багато є. І в рамках загальнонаціонального конкурсу «Українська мова, мова єднання» ми колись видавали такі журнали. Ми цим форумом об'їздили всю Україну. Проводили навіть такий конкурс. Бачите, 11-й, вже в цьому році 26-й був. Українська мова, мова єднання козацької держави. Тому що у нас всіх козацька. Знаєте, оце газета, що я показав, «Золотослів». Зараз ще один екземпляр покажу. Я зараз вам прочитаю вірш, який я написав 11 років по тому, якраз 200-річчя було Тараса Григоровича Шевченка. 200 років вік пророка, вік спокуси до життя, 200 років вік пророка, вік терпіння й каяття. Україна, Україна, ненька наша мати, хто ж тебе любити буде? Всі ж ми винуваті. Не вини мене, прощення прошу, заповіт Тараса знаю, по дорозі, що до храму, я його читаю, поховайте та вставайте, вже кайдани рвуться. По дорозі, що до храму, люди стрепенуться, бо відчули силу слова. Заповіт читали і громадою до влади разом завітали. Будуть зміни, буде користь. Я це розумію і роблю, що можу, і роблю, що вмію. В боротьбі за правду є свої прикмети. Подолаємо невзгоди, якщо поле чистим буде, будуть добрі сходи, будуть сходи і походи, буде і весілля, бо без цього ми не люди, без свого коріння. Є коріння родоводу, ним я і пишаюсь. Україна в серці в мене, тут я залишаюсь. Я хотів би, по-перше, вам всім подяку, що ви лишилися в нашій державі, не поїхали за кордон, навіть незважаючи на війну. Це теж громадянський такий подвиг. Спасибі вам, що ви лишилися тут. Це відчуття сопричасності до всього того, що відбувається. Тому що є різні люди, які виїхали і пишуть і добре, і не І навіть інколи погане. Але тече життя ріка і омиває берега. І сонце світе на луга, а дощ прийшов і райдуга сія. Моя країна – це ти і я, це я і він. Луна дитячий голос передзвін, чумацький шлях, усіяний зірками, перед нами повстає. Це Україна, вона з нами була, лишається і є. Так чи ні? Отак. Тому що, бачите, Україна багатонаціональна держава. Сцена, приходять військові. Вони були всі з зброєю, прийшли, відбули такий подібний захід, зустріч, і вони зразу поїхали на передову. Я часто задаю собі питання, та відповідь не йде, бо це питання кохання. Вона не жде. А ждуть його українці по різним селам і містам, але я сам на сам нічого й не зроблю, коли байдужість по війні, і кожному своє, та кожному своє, чи совість ваша є. О, браття, сестри, неньки України, вона подбає ще про вас, і не Донбас, не Крим, і не Луганське поле травою бистро не зросте, бо де війна, людське велике горе сльозою не спасе. Сльоза пролита річкою повстане, не видно зараз берегів, бо вся країна павутинням оповита із цвинтарів гробів. Дитятко більше не сміється, і ластівка не в'є гнізда, забрала їх війна. Війна, війна, війна. Війна прийшла до нас і не сама. Її тут породили люди, але судити їх я буду. Про Другу світову я не забуду. Вона велика вітчизняна війна і теж була, і не сама, але була сувора та війна. А суд і правосуддя буде, сурове покарання йде, ніхто про це вже не забуде. Народ, історія не жде, не жде, не ждуть, і коло часу в історію людей немає меж, та є межа між нами, і негатива – це прогрес. Прогрес, збагачення, страждають діти, руйнується життя, та хто подбає, я не знаю, про наше з вами майбуття, воно прийде і чекати не заставить, але спитає, як завжди, чого ж ви натворили люди, і до якої призвели біди. Біда і перемога поряд ходить. Нема порядності у них, вони людей з глузду зводять в угоду деяких дурних, а їх багато і небагато, тримають, бо своє кермо та чітко зводять. Брат на брата, і це існує вже давно. Давно, давно у вирій стоїть іде війна. І не одна вона, за неї люди, але судити їх я буду. Про жертви Сьогодення не забудуть, де і скільки їх загинуло, нема рахунку. Та бачить Бог із висока, що переповнена ріка сльозами річку заповняє, але народ іще не знає про ту скорботу і глибину, але ми бачимо війну та їх вину. Зникає покоління з поколінням, до відома усіх покоїться син, батько з дідом, та не прийдуть же більше на поріг, не стануть біля хати, не притиснуть онуків до грудей, вони загинули на полі брані. І за нас, простих людей, і без своїх, і за чужих ідей. Земля сприймає всіх і довго терпить, і з покоління в покоління сотні літ, але хто спинить навали цей гніт? Три пригарші, і ми простились, і вічності чекається похід, але хто спинить навали цей кровавий слід, і щоб в полях росла пшениця, і щоб вони засіяні були, та щоб серед степів окопи позаростали в бур'яни, та щоб не ми, чужі та інші провісники війни, щоб просто так миттєво всі щезли з матінки землі. Але ми ще малі, нам 30 років, історію ведемо і створюємо свою. Благі і довгі літа тобі, вітчизна, віддаю. Три крапки. Цей вірш був написаний в Маріуполі. Від слова полова брехня віддає, без слова і слово воює, і правду псує. Колись ми поряд разом були, долали разом шлях і путь, про нього мріяли і знали, з його нам не звернуть. Шляхи дороги різні вийшли, але єднає нас одне, коли на небі сонце світить, воно для всіх одне. Повірити треба, що ми люди, а не істоти так якісь, бо вік від віку ми воюємо, забувши Божий заповіт. А там сказано, та не убий, є заповідь, і ми про це повинні пам'ятати, бо іде війна, приходять похоронки, на зміну варті новий призов іде, ідуть нащадки Ярослава, і на нівець війна піде. Ідуть дівчата і хлоп'ята, ідуть батьки, і дідусі, іде і мати, наша рідна мати, бо треба рідну землю захищати. За ними йдуть сотні, тисячі, мільйони. Про це вирує цілий світ. Коли проснуться всі герої, тоді здригнеться Божий світ. Не бачу світла на початку і в кінці тунеля, не бачу краха я війні, та бачу рану, ту глибоку рану, жахіття від війни. Лежать поранені у ліжках, війна сприйма убитих в різний час, нема пробачення тій силі, що рухає на нас. А нас багато і небагато, бо славний родовід, його не треба убивати, бо маємо слав'янський знаний рід, від діда баби пращурів і неньки, І де це дерево життя, його не треба убивати, бо є надія в майбуття. Надія є, за нею є любов і віра. З порозумінням у цей час здолати треба те творіння, що просто так розводить нас. Біографічний вірш, знаєте, по життю то інколи пишуть, тому що сільська школа, викладали всі предмети української мови, всі, окрім російська мова, література, і була німецька мова. І далі в 71-му році поїхав вчитись в ПТУ на базі суднобудівного заводу в Херсоні. Звичайно, там викладання було російською мовою. І ШРМ номер 8, школа робочої молодіжі. Уявіть собі ситуацію. Мені 16 років, і за моєю партою в 9 класі сидять такі люди, як ви. Комусь 20, комусь 30, комусь 40, комусь 50, комусь 60 років. Це було в моєму житті. І становлення було в трудовому колективі. Якщо хтось працював старше покоління в ЧМП, то знаєте, моя бригада будувала сухогрузи, контейнеровози, льодоколи. Павел Пономарьов, Герої Панфіловці, капітан Кондратьєв, академік Янга, научно-исследовательське судно «Іхтіандр». Це було дуже давно, це було 50 років по тому. Тільки спомину в мене живуть. І так, автобіографічний вірш. З часів прадавньої Русі ми в мирі жили не усі. Були набіги, сварки, суперечки. Сусіди частенько зазіхали, але вони тоді ще не знали, що єдність сили повстає, коли береш ти не своє. Пройшли часи, і літопис ведеться, і русло ріки змінила вже ріка, але поки я злагоди не бачу, гірка сльоза, я плачу, а сліз не бачить їх ніхто, а на стіні висить його, її пальто, могила квітами рясна, а на дворі весна. Вона прийшла, прийде, а він, вона додому не іде, земля гуде від стону матерів і окропляється сльозою. Його, її нема зі мною. Річка Стікс, і вже далека течія, і вже далека течія їх понесла. 10-й рік іде війна, 10-й рік іде війна. Це їх вина, це їх вина. Я жив при владі і без влади, по-різному було, я пам'ятаю все. Своє дитинство і село, велике місто, ПТУ, гудок заводу. І перше судно спущено на воду, а далі служба на кордоні і все життя, як на долоні. Великий досвід, результати є. Державі все своє, та розікрали, зрада. Вина в цьому влада і рада, на користь декого живем, тихенько мрем і мрем. Наш рід і родовід, казав мій дід, що єдність збереже, але нема цього уже.
І ненароджене дитя минуле йде у забуття. Я не хотів би, щоб наше минуле, історичне минуле України пішло в забуття. Тому що ми, знаєте, робимо спільні проекти, без цього неможливо. Ми повинні один одному підставляти своє творче плече. Я хотів би вже, знаєте, ви ж молодіші, я хотів би, багато не знаючи, бачите, маленька книжечка, маленька книжечка. Інститут журналістики Києва. Такі студенти, як ви, написали книгу «День після війни». День після війни. Ця книга вийшла в книгу рекордів України. Вони за один день написали, зверстали і видали цю книжку. Вона стала номінантом нашого конкурсу «Українська мова єднання», номінація на видноті всього світу. Вона зараз перекладається на 8 чи 10 мов світу. Ми запросили в минулому році, в серпні, директора інституту Юрія Бондаря, приїжджав в Одесу. А далі поїхали в Київ, і 158 студентів, які тут твори свої написали, ми їм вручили наші почесні відзнаки, тому що без цього неможливо. Це їх історія бачення, як буде перший день після війни. Я хотів би, знаєте, щоб ви не повторювали цю книгу, але щоб ви, студенти, і психологи, і журналісти, щоб, знаєте, щось теж могли написати. Це було ні? Ну, хтось любив, хтось не любив. Але, знаєте, це ваше бачення, коли, до речі, в минулому році у нас були лауреати конкурсу в номінації «Первоцвіт», учні 2 А класу з Ананьєва. Вони випустили маленьку брошурку, ну, чуть-чуть меншу, ніж оце я зробив, але там було десь приблизно 30 учнів. Написали, що таке родина, що таке батько, що таке матір, вона в віршованій формі була. Але це малеча. Ви дорослі вже. І коли ця книжка прийшла до мене, я читаю, дорослий дядько читає і плаче. Тому що ми віримо в майбутнє. Майбутнє нашої держави залежить, звичайно, від вас теж. Ми не знаємо, що буде. Я теж туди закінчив 8 класів, у нас восьмирічка була в селі. Куди поїду? Ну, десь в столицю повинен поїхати, не вийшло. Батько каже, а от там є ПТУ, морська форма, трьохразове харчування, все. І, звичайно, судьба була вирішена. У вас теж перед вами відкривається світ. Якщо я коли попав працювати в Чорноморське морське пароплавство, за 5 років побував в 130 країнах світу. Це уявити навіть неможливо, але це було в моєму житті. Ігор те ж саме скаже, що він де тільки не був. Просто у нас була така можливість. Сьогодні такої можливості поки ще нема, але ніхто не говорить, що Україна – це морська держава була, є і лишається на найкращі вищі навчальні заклади. От поряд з вами Водний інститут, Академія морська, скільки мореходів у нас було.
Менше стало, але вони є. Ми представляли тоді нашу державу за кордонами. Це було здорово. Це було здорово. Це життя. І знаєте, от буквально 18 листопада, коли ракетний прильот був на Довженка, знаєте, таке все від мого офісу 300 метрів. Я в той час з колегами до офісу заходив, ключі держави, тут, знаєте, ракета зірвалася, летить з третього поверху вазончики з квітами, там керамзит, земля, я думав, що щось рушиться тут зразу, щось повилітало. Написав такий маленький вірш, він звучить так. Романтика мого життя, все пам'ятати без забуття. І знову день, і знову ніч, окутує безмежним сумом тишина. Бо йде війна, бо йде війна. Вже 1000 днів іде вона. А далі що? Що далі? Мені зозулі правду накували, бо я живу, але війна йде далі. Комусь хрести, комусь медалі. Пророчий шлях. Крокуємо далі. Дійсно, ми крокуємо далі. Без цього неможливо, бо вона, знаєте, як вона йде. Вони йдуть, його несуть, а ми стоїмо з похилою головою, його, її нема зі мною. І тишина, і тишина, бо йде війна. Я пам'ятаю, коли 6 березня 22 року в моєму приміщенні на проспекті Шевченка, 11, збиралися перші вдови, матері загиблих і тих людей, які були в полоні. Пошукова платформа 911. Приїхали жінки, матері. Тяжко було дивитися на них, тому що це біль, це тільки початок був. І буквально через тиждень я з трьома жінками поїхав в Миколаїв, в центральний морг, де ми пізнавали перші двохсоті. Нам не передати це, знаєте, атмосферу ту, яка була. Тут і прильоти ракетні, і тут принесли, знаходимо, потім хоронимо. Але я хотів би вам сказати, що пам'ять наша сильна тим, що вона є. Тут серед студентів є деякі студенти, студентки, батьки яких сьогодні знаходяться на передовій. Не забувайте про них, це вони там відстоюють інтереси нашої держави.
3 квітня 2025 року відбулася унікальна зустріч з Юрієм Анатолійовичем Работіним, головою правління Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України.
Цей захід був чудовою нагодою для викладачів, студентів та всіх охочих зануритися у світ літератури, поспілкуватися з майстром слова та отримати натхнення для власних творчих пошуків. Юрій Анатолійович – талановитий письменник, автор шести книжок поезії та прози, заслужений журналіст України, член Національної спілки письменників України, лауреат численних літературних премій, серед яких премії імені Панаса Мирного та Степана Олійника. Його діяльність визнана на міжнародному рівні. У 2020 році він отримав звання Посла миру та літературної премії миру за видатний внесок у літературу, громадську та міжнародну діяльність. Юрій Роботін є почесним членом Міжнародної морської бізнес-асоціації та постійно бере участь у міжнародних проектах, пов'язаних з інтересами українських моряків. Юрій Работін також активно підтримує культурні ініціативи, він є організатором всеукраїнського конкурсу «Українська мова – мова єднання». Займається благодійністю та співпрацює з численними волонтерськими організаціями. Окрім того, він встигає поєднувати свою професійну діяльність з гирьовим спортом та участю в спортивних змаганнях. Багато років тому Юрій Анатолійович працював каскадером на Одеській кіностудії, а також є одним із організаторів футбольної команди журналістів.